Сьогодні ми у Павлограді, в нашому місті, провели захід. Перший захід — це вже традицією стало хвилина мовчання, вшанування всіх героїв, які загинули, захищаючи нашу Україну, на перехресті вулиць Центральна і Успенська. І другий захід — покладання квітів на честь пам'яті героїв. Вперше цей день ініціювала Львівська обласна рада, і це стало не державним поки що святом, а традицією у всій Україні вшановувати всіх захисників всіх часів цього дня. Я впевнений, що ініціюють громадські організації, активісти ініціюють, щоб цей день все-таки став державним святом, святом вшанування всіх героїв, які і захищали Україну, і зробили дуже багато для України. Тому сьогодні на Алеї Слави ми поклали квіти героям, нашим героям, павлоградським героям, які захищали, захищаючи, загинули в цій війні.